Сьогодні у Києві свято. За кілька годин на НСК Олімпійському відбудеться гра між командами Швеції та Франції. Але подейкують, що французькі вболівальники проігнорували цю гру і не завітали до столиці України. Правда це чи ні, ми будемо з'ясовувати протягом сюжету. Шукати французьких фанатів ми вирішили перевіреним методом. Ми просто пішли на звуки вже добре знайомих пісень шведських вболівальників. Окрім французів і шведів, центром Києва гуляли представники інших європейських країн. Тож ми вирішили поцікавитися, що вони думають про головний стадіон Євро 2012.
О, це чудовий стадіон із дивовижною атмосферою.
I think it's a very amazing stadium. It's a great atmosphere, great seats, no matter where you sat in the stadium, there's a perfect view.
Сидіння дуже зручні, а продумане розташування глядацьких місць забезпечує прекрасний вид на поле.
Even things like security were there, were very friendly.
Також сподобалися дружньо налаштовані стюарди.
I didn't see any trouble.
У нас не виникло жодних проблем за час перебування на стадіоні.
England fans were very loud, like normal. Good singing, and the Swedish fans were excellent as well.
Англійські фани дуже задоволені грою, перемогою своєї команди і, звичайно, стадіоном.
And it's hosted by Ukraine, which was very, very good.
Стадіон?
I haven't been there yet, but we're gonna go there tonight for the game, and that's a beautiful stadium.
Так, я багато чув. Поки що не був на ньому, але ввечері збираємося туди на матч. Ми сьогодні проходили поруч і маю визнати, він вражає.
We just go around, brand new stadium, beautiful, and well, it's good job.
Грандіозна нова споруда. Ви добре попрацювали.
Даже по украинским меркам, Донецк, Харьков, Одесса я был вот недавно. Самый лучший стадион. Красота.
It's beautiful.
Він прекрасний, стадіон дійсно справляє враження, особливо коли його трибуни заповнені під зав'язку.
It's a great pressure to come there as a fan and see every fan all around the stadium and the loud.
За час зйомок ми познайомилися з великою кількістю вболівальників з різних країн і вирішили з'ясувати, хто ж з них є найкращими.
To be honest, I don't really know. I have to say, like in Warsaw, it was like many Russians.
Якщо чесно, важко сказати. У Варшаві було багато росіян, тут я бачу багато шведів, але мушу визнати українці.
There were like so much of them, and here it's many Swedes. But I have to say, Ukrainians
Українські фани найкращі.
are the best.
Можливо, бачили українських фанів, вони теж жовто-блакитні.
Oh yeah.
А, так, бачили, але вони також шведи.
Zlatan Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic.
I've been to Poland as well for 1 week before here, and there were some excellent fans there.
Я був у Польщі тиждень тому, і там мене вразили ірландські та іспанські фани.
The Spanish and the Irish were excellent.
Що стосується Києва, то, звичайно, шведські фани абсолютно дивовижні.
But here in Kiev, I think the Swedish guys have been absolutely amazing.
So the French in fan zone, they're not even here.
Подивіться, тут майже немає французів, шведи рулять фан-зоною.
The Swedes rule the fan zone.
Все они прекрасны. Но наши не уступают.
Останнім часом у Києві можна зустріти фанатів з будь-якого куточка Європи і не тільки. Сьогодні ми дізналися в них, що вони думають про наше місто і про наш стадіон. А також з'ясували, що найкращими у світі фанатами є фанати жовто-блакитні. Це було НСК ТВ. Побачимося!
I know it's built like for the Euro now, and it's really modern stadium.
Я знаю, що його реконструйовано спеціально до Євро і що це дуже сучасний стадіон.
But I don't really know much more details. I know about the old Olimpiyskiy.
Мені відомо, що старий Олімпійський вміщував 100 тисяч.
It was like a huge, like 100,000 people in it.
Скільки місць на оновленому, дізнаюся сьогодні на грі.
The new one, I have no clue about it. Sorry.